Всім здорова! Сьогодні мова піде про боліди третьої команди довгожителя, яку ви знаєте під назвою Williams. Команду організували Френк Вільямс та Патрік Хед після невдалої спроби зі своєю першою командою, яка проіснувала 6 років і була продана Вальтеру Вольфу. В 1977 році була заснована нинішня Williams, яку ми всі знаємо. Але в своєму першому сезоні вони використовували куплений Марч, і на наступний рік Williams виставили свій болід. FW06 створив Патрік Хед та Ніл Оутлі в доволі обмежених фінансових умовах, тому багато конструкцій вузлів та агрегатів було спрощено, щоб ще й уникнути технічних поломок. Носовий обтікач має отвір з радіатором, через яке повітря проходило до дна боліду. Переднє антикрило стандартне для тих років і не має особливих конструкцій. Підвіска штовхаюча, бічні понтони завужені, з отворами для охолодження двигуна. Сам двигун V8 атмосферний Ford Cosworth DFV, а заднє антикрило має дві стійки. FW07 змінив носовий обтікач на звужений, переднє антикрило менше, як і торцеві пластини, підвіска тягуча, бічні понтони доволі великі, бо філософія боліду розвивала ground effect. В принципі, подальші модифікації цієї моделі розвивали цю ідею. На двигуні з'явився кожух, та й змінили заднє антикрило. FW08 збудував Патрік Хед та Френк Дерні. Ніс став трохи більше, як і бічні понтони. Кожух двигуна став теж більше. FW09 являє собою модифікацію FW08, збудований Патріком Хедом та Нілом Оутлі. Носовий обтікач став звуженим, бічні понтони стали менше, кожух двигуна став цільним. Двигуном став V6 турбований від Honda. FW10 будував вже сам Патрік Хед, носовий обтікач став загостреним, переднє антикрило трохи змінилося, понтони широкі та трохи менші та звужуються ззаду. Заднє антикрило має торцеві пластини, підвіска штовхаюча, КПП шестиступінчата. FW11 – модифікація FW10 з трохи зменшеним носом, торцевими пластинами і кожухом, та з'явилася активна підвіска.
В 1986 році Френк Вільямс попадає в аварію. Його ноги паралізувало, і до кінця життя він був прикутий до інвалідного візка. FW12 – це покращений FW11, збудований Патріком Хедом і Енріке Скалаброні. Носовий обтікач став більш загостреним, переднє антикрило більш пласке, з трикутними торцевими пластинами. Бічні понтони стали меншими та короткими. Через нові правила стосовно двигунів, новим рушієм став атмосферний V8 від Judd та пізніше V10 від Renault. FW13 має ложкоподібний ніс, трохи змінене антикрило, бічні понтони прямокутні, кожух двигуна трохи звужений. Верхній повітрязабірник овальний. Команда вперше використовувала активну підвіску, яка керувалась комп'ютером. FW14 збудував Патрік Хед та Едріан Ньюі. Ніс трохи був припіднятий, переднє антикрило мало невеликий вигин, верхній закрилок став направляти повітря. Для генерації притискної сили бічні понтони стали більш вужчими та змінене положення пілота в боліді, та з'явилася напівавтоматична коробка передач. FW15C – це покращений FW14B. В нього більш вузький ніс, підвіска, задні колеса та інший кожух, інші понтони, велике заднє антикрило. А ось по технологіям додали антиблокувальну систему гальм, лаунч-контроль, телеметрію, посилювач керма. А ще була FW15D для тестів боліду без електронних помічників. FW16 – модифікація FW15D. Як я вже й казав в відео про Імолу, були заплановані нові технології для цього боліду, але від них відмовились ФІА. Подробиці в тому відео. Сам FW16 має ще більш вузький ніс та інший кожух. На Гран-прі Іспанії приїхали модифікації: дірка в кожусі для відведення гарячого повітря, менші дифузори, посилені важелі передньої підвіски, захист голови, зайвий баласт, бензин в якості палива та дерев'яна планка. FW17 має припіднятий ніс, з'явилися направні пластини, вузькі понтони та низьке заднє антикрило. FW18 – модифікація FW17, але з захистом шиї та голови. FW19 – це FW18 з іншим носом, трохи високим антикрилом та іншим верхнім повітрязабірником.
FW20 збудований Патріком Хедом та Гевіном Фішером. Носовий обтікач став пухким, переднє антикрило з іншими закрилками та прямокутними торцевими планками, інші бічні понтони та велике заднє антикрило. Двигуном став Mecachrome V10, точніше допрацьований Renault. FW21 має прямий носовий обтікач, інші понтони, направні пластини та двигун Renault під брендом Supertec. На наступний рік Williams підписує контракт з BMW, який включав в себе не тільки двигуни, а й ще й фінансову допомогу. FW22 заснован на FW21. Змінилися переднє антикрило, понтони та з'явилися підкрилки в районі задніх коліс. І само собою двигун атмосферний V10 від BMW та коробка на 7 швидкостей. FW23 – модифікація FW22 з більш потужним двигуном, іншими понтонами та заднім антикрилом. FW24 також заснована на FW23, трохи потужніший двигун та допрацювали аеродинаміку. FW25 має більш низький ніс, трохи вигнуте антикрило та й трохи інші понтони. І так, цей болід також модифікація минулорічного боліду. FW26 має моржовий ніс, хоча мені він нагадує дещо інше. Потім цей ніс замінили на інший. Вигнуте антикрило, щоб більше повітря йшло під болід, більш обтикаємі бічні понтони та нове заднє антикрило. FW27 збудували Сем Майкл і Гевін Фішер. Змінилися пластини, понтони та заднє антикрило, яке стало нижче. BMW хотіло викупити Williams, але Френк послав баварців туди, де зараз знаходиться один крейсер. Тому на наступний рік Williams залишається без двигунів. FW28 збудували Сем Майкл та Йорг Цандер. Ніс став нижчим, переднє антикрило більш вигнуте, бічні понтони вужчі та пухкі, та дуже багато підкрилок, а двигун 2,4-літровий V8 від Cosworth. Якраз після уходу BMW новим постачальником двигунів та фінансистом стала Toyota. FW29 має основу від FW28, будували її Сем Майкл та Ед Вуд. Носовий обтікач став нижче, переднє антикрило має верхній закрилок, понтони теж інші та інше заднє антикрило, двигун V8 від Toyota.
FW30 дороблений FW29, але з іншим антикрилом та стінками кокпіту. FW31 був збудований під інший регламент. Ніс став піднятим, антикрило пласким, шини вужче, інші пантони, вузьке та високе антикрило заднє і додали систему KERS. Після фінансової кризи в 2008 році Toyota вирішила покинути F1, і Williams знову залишається без двигуна. FW32 модифікація FW31, але з більш кращою аеродинамікою та базою довше на 20 см та тимчасово відмовившися від керсу, а двигуном став V8 від Косворту. FW33 має інший ніс, переднє антикрило, верхній повітрязабірник та заднє антикрило. Також повернулася система KERS та додалася система DRS, точніше заднє крило, що відчиняється для зниження супротиву повітря. FW34 збудував Майк Кохлен. За правилам безпеки ніс має бути на достатній висоті, тому й з'явилася горбинка. Змінилися закрилки та торцеві пластини на передньому антикрилі. Змінили також бічні пантони і двигун від Рено, а вже ж атмосферний V8. В березні 2012 року з посту керівника команди пішов Френк Вільямс, і на його місце прийшла його донька Клер. Точніше, Френк залишився в команді, просто його обов'язки виконувала Клер Вільямс. FW35 модифікація FW34, зникла горбинка на носі та змінилися бічні пантони. FW36 збудував Пет Сімонс, ніс став страпоном, змінилися закрилки, пантони та кут відкриття ДРС. Двигуном став V6 турбований від Mercedes. Також додалися кінетичний генератор та тепловий генератор. В народі MGUH і MGUK. FW37 модифікація FW36. Змінили носовий обтікач, направні пластини та бічні понтони. FW38 модифікація FW37, тільки з іншими пантонами та направними пластинами. FW40 модифікація FW38. Під правила 2017 року змінили переднє антикрило, широка підвіска, широкі шини, змінили направляючу пластину, бічні пантони стали обтикаючі, з'явився акулиний плавник та низьке та трохи широке заднє антикрило.
FW41 збудував Паді Лоу. Змінилися бічні понтони на правні пластини, обрізали акулиний плавник та додали систему Halo для захисту голови. FW42 модифікація FW41. Переднє антикрило стало ще більше та без підкрилок. Дзеркала стали ширше та заднє антикрило теж стало ширше.
Подумаєш.
FW43 заснований на FW42 з трохи зміненими понтонами та додатковим датчиком палива, а у B-версії звужене дно та перебудована задня підвіска. В 2020 році сімейство Williams покидає команду, а саму команду викупили Dorilton Capital, і керівником команди став Йост Капіто. Роком пізніше помирає засновник команди Френк Вільямс. FW44 збудував Франсуа Ксав'є де Мезон. За правилами 2022 року болід мав залишати за собою на 10% більше чистого повітря. Тому на боліді стоїть більш зализаний аеропакет. З'явилися підкрилки на передніх колесах, антикрило доволі велике, обтікач ложкоподібний, змінили пластини, понтони, кожух двигуна та заднє антикрило. Після сезону 2022 року Йост Капіто покидає Вільямс, і на його місце прийшов дуже відомий нам за мемами Джеймс Вулфс. FW45 модифікація FW44 зі спрощеним носом, новим чайним підносом, з більшою решіткою для відводу тепла, також з'явилися тунелі для відводу тепла, стійка аналогічна Мерседесу W13 та сам болід став вище. Ну а тепер, за традицією, ми переходимо до п'яти найкращим болідам команди. П'яте місце FW30 як найкращий болід з двигунами Toyota. Четверте місце FW13 за незвичайний дизайн.
Третє місце FW11, як доволі результативний болід 86 та 87 років. Друге місце FW14, був визнаний одним з найкращих болідів F1. Перше місце FW18, найкращий чемпіонський болід команди та найдомінуючий болід. Так, зараз команда лише бліда копія себе тих часів, але час іде і начебто команда прогресує. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і на мій Telegram-аккаунт, посилання в описі, пишіть коментарі, задонатьте ЗСУ за бажанням і побачимось.